Ой, понаразводилось психологов! Раньше никто детям в задницы не дул, и все нормально выросли. А из-за таких, как вы, сейчас дети как тепличные растения. Вы б хоть подумали, что будет, когда они столкнутся с реальным взрослым миром. Тобто нехай дитина звикає з дитинства до байдужості, негативу, щоб реальне життя її вже нічим не здивувало. А знаєте, я погоджуюся. Дитина, яка звикла, що вона порожнє місце, дійсно, ставши дорослою, не буде робити трагедії з того, що її десь зневажають, ігнорують в колективі або її принижує партнер. Вона дійсно сприйматиме це як норму і навіть не намагатиметься щось змінити. А нащо? Навіть якщо поряд хтось живе по-іншому, це не буде вагомим аргументом для кардинальних змін. Бо то ж інша людина, вона живе краще, бо вона, напевно, більш розумна, здібна, красива чи ще якась. Ваша дитина швидше переконає себе, що комусь просто більше пощастило, ніж визнає своє право на краще життя і гідне ставлення до себе. Але, наприклад, мені таке не підходить. Я хочу, щоб у моїх дітей всередині підіймалася хвиля обурення розміром з цунамі і змивала всіх і все на своєму шляху, якщо це все і всі робить їм боляче. Я хочу, щоб діти вміли ідентифікувати ненормальне ставлення, ненормальні стосунки, ненормальних партнерів, і в них не виникало і думки терпіти і приймати це. Мені чхати на поради від представників покоління, якому, як вони кажуть, ніхто в рота не заглядав і в попу не дмухав все життя. Бо я бачу, як вони терплять аб'юз і не наважуються на зміни. Людині, яка зростала в атмосфері байдужості, дуже складно почати думати, що вона варта в цьому житті найкращого. І потім така людина з заздрістю називає егоїстами тих, хто не дозволяє витирати об себе ноги, не погоджується потерпіти і не йде на компроміси.